Добрий день. Ми на Ж К Славутич. Е, Наш об'єкт, в якому ми робили дизайн і ремонт. Е, Називався об'єкт Е С п'ятдесят сім. Зараз ми е, тут знаходимося з замовником, зовут е, замовника Євгеній, і е, ми хотіли би задати деякі питання. Як ви обрали саме нашу студію?
Я уявляв, так, приблизно уявляв, що б я хотів побачити, і приблизно е, в такому ракурсі е, ваші роботи, от на вашому сайті я знайшов роботи, які от ближче всього підходили до того, як я уявляв е, своє майбутнє житло.
А як от ви заповнили анкету, дали максимально е, ваші побажання? Наскільки швидко вас зрозуміли і пропонували те, що ви хотіли?
Той проєкт, який мені був наданий, він повністю задовольняв те, що я собі уявляв. Я тоді питав вас, чи можна зробити повністю комплекс, щоб у вас замовити і ви зробили ремонт.
Угу.
Тоді ви цього не робили.
Да.
От, чув, що тепер ви вже так працюєте.
Да, тепер... Ви, до речі, була друга людина, яка дала цей запит. І н- коли вже третій раз нас е, спитали, чи робимо ми ремонт під ключ, е, ми розробили цю систему, вона у нас є на сайті, і тепер ми робимо весь детальний кошторис до початку ремонту, тобто прораховуємо все. Вже людина е, підписує договір разом зі сметою.
Все. В принципі, я хотів би порадити, якщо хтось хто дивиться, що краще замовляти повністю комплексний ремонт. Це моє особиста, моя особиста думка, без всяких. Тоді е, будете чітко знати, що ваш бюджет, на який ви розраховуєте, якщо проєкт вас задовільняє, бюджет ваш вписується, значить ніяких сюрпризів у вас не виникне.
Це, до речі, Євгеній, і для нас зручніше, тому що на момент е, прорахунку е, ми маємо ціни цього дня, да? Ну, коли ми робимо прорахунок. Якщо людина погоджується, підписує договір, дає гроші, ми можемо закупити матеріали заздалегідь по тим цінам, які вони були вказані в сметі.
Да, да, да.
Ми не будемо чекати росту цін.
Це зрозуміло. Плюс-мінус десять відсотків це абсолютно нормально.
Чи нам би було зручніше?
Та мені було б набагато зручніше. У мене куча проблем було. Да, будь ласка, приїжджай, дивись, як воно йде, ніхто тобі не забороняє. Ні, ні, ніхто не каже, що не можна по ходу виконання робіт вносити якісь зміни.
Ну, це само собою, да.
Ну, це, ну, це, це теж все вирішується. О, тому, але так набагато зручніше.
Ну, вам, вам дуже дякую за цей посил, тому що е, найбільше він ві- від вас пішов, щоб ми в, в таку функцію зробили, щоб така опція з'явилася.
От. І я впевнений, якщо люди, багато людей Думають, що, що вони, якщо будуть самі наймати будівельників, вони на цьому зекономлять.
Продивляється це.
Я в цьому дуже, дуже у мене великий сумнів. Це тільки може бути в тому випадку, якщо у людей дійсно свої будівельники, яких вони знають е, чітко, і люди там працюють на, на, ну, на совісті, без всякого. Тому що якщо буде найматися зі сторони якісь люди, а типу людина буде думати, що вона буде там жорстко контролювати і, і, і на цьому зекономить, то я даю дев'яносто дев'ять відсотків, що людина все одно влетить в копійку.
Угу. І все буде добре, да. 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 І, до речі, так не, не тільки про будівельників. От всі матеріали, меблі, які ми брали, ми ж звертаємось до дуже перевірених людей.
Да, до речі, до речі, завдяки вам ми дійсно на матеріалах е, мали можливість зекономити, тому що ви е, знаєте постачальників е, фірми, е, в яких ми отримували знижку завдяки е, ва-, вашим, можливо, вашим, от ви мали, мали там дисконт, і ми завдяки цьому е, економили.
Да. Да. Ну, те, що ми опт. Угу. Да.
Мені дуже сподобалось з вами працювати. Це не дифирамби, це дійсно, тому що я вам довго морочив голову, ми дуже багато переставля, перестановок робили, то ми так проєктували, то ми так, то розстановку меблів, то так переставляли. Ми цю кухню скільки тут, скільки разів міняли, да? Я сюди приходжу, у мене таке враження, ну от, ну от наче я тут все життя. <laughs> От чесно кажу.
Ну, це, це просто ваш інтер'єр.
Тобто ні, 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 нічого не грузить, нічого не нагружає. То що те, що я хотів отримати, я це отримав.
Таке запитання. Ми закінчили дизайн-проект, ви відразу хотіли е, нагляд брати. Чи ви сумнівалися, чи будете з наглядом робити ремонт?
Думав, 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 і я все-таки вирішив, е, маючи знов-таки життєвий досвід проведення ремонтів, я знаю, що дуже багато виникає, дуже багато питань, і по умовах договору ви там повинні були пару разів приїжджати, навіть без нагляду, да?
Угу. Угу. Ну да.
Але я знаю, що при виконанні великого комплексного ремонту в квартирі цих приїздів буде не один-два рази.
Угу.
Їх, вони, вони будуть е, потрібні постійно, все одно вам треба було б, ну, ваші витрати треба було б все одно сплачувати, і ваш час робочий, і проїзд, і так далі.
Ну, звісно. Угу.
Тому я порахував, в даному випадку краще зразу замовити е, нагляд, і, і я дуже вдячний вам, тому що ви, скільки у нас, ну, війна,
Угу.
Така ситуація в країні, ці роботи затягнулись. Ви ні разу мене не кинули, ні разу не відмовили, ні разу не сказали, що закінчилось, ваш нагляд вже давно закінчився. Ви де ще й досі супроводжуєте.
Ну да.
Ще є питання, які у нас ще залишаються.
Да.
Тому
А хто з наших е, партнерів, постачальників, може, вам більш е, сподобався, запам'ятався, з ким вам було приємно співпрацювати?
всі нормальні постачальники, абсолютно.
Ну, тобто негативу ні від кого не...
Нас, ні, у нас не, не було, у нас не, не було ні, ні, ні з ким ніяких, навпаки, все чудово. Вперше в житті е, е, дизайнерський ремонт.
Угу.
Тобто ремонт, який я запросив людей, щоб мені зробили. Е, тому що раніше це все було дуже просто. Шпалери підібрав, стелю, стелю, стелю біл, білої фарби там раз-два.
Угу. Лінолеум розстелив. Угу.
Ну, лінолеум, не лінолеум, там паркет, якщо є можливість, ну, в принципі, і, і все.
Угу.
А зараз, ну, жит... вимоги зовсім інші. От. Тому, але я ж кажу, що після того, як я зробив цей ремонт, я можу сказати, що, ну, я розумію, маючи матеріальну можливість, маючи матеріальну можливість, просто треба замовляти дизайн-проєкт, треба замовляти нагляд і краще всього треба замовляти комплекс.
Угу. Ну, звісно. Угу. Ну, до речі, ми завершували ремонт в найскладніший час, коли багато ще хто не працював, не приїхав, не, не повернувся.
Ну, у нас залишилось, у нас за, дуже мало робіт залишалось.
Да.
Дуже мало робіт. Практично вже було все зроблено. Тобто зупинятись тут і чекати, щоб воно закінчилось, ну вже не було смислу.
Ну да, тут, тут чуть-чуть.
Якби це було б на початку, я б сказав, хлопці, вибачте, ми поки зупинимось, почекаємо, тому що, ну, мені є де жити, на голову не капає.
Угу. Угу. Угу.
Є, я розумію, є люди, які роблять, які повинні сюди в'їхати і тут жити.
Ну да, на оренду.
У мене трохи інша, слава Богу, ситуація, ну, тобто є де жити, так що це воно мені. Так що, ну, у кожного своя ситуація. Все, що було вибрано, все вчасно доставлено, в чітко визначений час, все, без всяких питань.
І світло, да.
Еліком – це чудова компанія, просто чудова компанія.
Угу.
Я навіть не знав, що такі компанії існують.
Угу. Да? А чому?
Да. Сидять тихо, без вивісок, без нічого.
Угу. Да.
От. Хоча офіційно повністю.
Угу.
От. Але я зрозумів, чому без вивісок. Тому що вони не, рабо... не працюють на е- загал, а вони працюють на, да, от тільки ті клієнти, тобто дизайнери, дизайнерські компанії.
Тільки на оптові і корпоративні клієнти, да. Угу.
Але чудово, ми ж цю люстру, вона в проєкті була закладена фабричного виготовлення, да?
Угу. Да.
Але вона мала дуже високу вартість.
Нам її зробили під зам...
І нам її зробили.
Да.
Тобто той же, та ж сама компанія знайшла, де замовити, і зробили нам її набагато дешевше.
Угу.
Рази в три, мабуть.
Ну, у них є така опція, да, є хлопці у них, які роблять.
Да, зробили нам цю люстру, тому штори, да, штори е, чудово зробили, дуже класно.
Іри, Ірина. Угу. Ну, ми тільки, тільки з ними працюємо.
Дуже класно зробили. Причому так швидко, так швидко і чисто, і...
Ну, під ключ вони ж роблять від пошиву на замовлення до навіски. Тобто ви замовляєте коли, то люди роблять все самі.
Да, повністю все, без питань.
І фурнітуру ставлять, і карнізи, і все під ключ йде. Скло виробів.
Дзеркальчики. Ну, з дзеркальчиками у нас було ж питання.
Було питання.
Було питання.
Да.
Я тоді казав, мені треба дзеркало яскраве, щоб я міг спокійно бритися.
Да.
А вони що привезли?
Не яскраве.
Не яскраве.
Да.
Да. І переробка переробили.
І що ми з ними зробили? Переробили.
Да, за додаткові кошти.
Да.
Да. І це туди-сюди возити, це теж кошти.
Угу.
Це...
І, до речі, тоді, коли вони телефонували, вони казали, сказали, а що ж вони сказали, що це макіяжне, а не як, а не в санвузлове.
Ну, от, ну.
Тобто, <laughs> ну, такі я не знаю, що там термінологія.
А я, наприклад, я даже, а я як замовник, я навіть не знав, що є така термінологія, як макіяжне дзеркало. Просто було сказано, я хочу яскраве дзеркало. Що яскраве? От яскраве, щоб я себе бачив.
Ну да, там вони, мені здається, не почули нас з вами.
Тут, тут маленька проблема. Но справа в тому, що ми дзеркала замовлювали тоді, коли вже почались у нас військові дії, і тоді всі інші компанії позакривалися.
Да. Ну, не було
У нас була все одна одна компанія. Хоча зеркала гарні.
гарні. Ну, у них є якість найкраща, у них обладнання, обладнання дуже гарне.
Хоча зеркала, зеркала гарні. Ми, да.
Якщо вам щось не подобається, ви кажіть дизайнеру. Ви кажіть будівельникам, дизайнеру, але е, можна щось вирішити, коли йде будівництво. Після будівництва дуже важко щось міняти. Євгеній, то якщо би е, вас питали нашу студію, от, якщо би ви робили ще раз ремонт, ви би нас порадили друзям?
Да. Да, відверто кажу, да. Це я ж кажу, це вона, оце перша ваша студія, з якою я працюю, це перший мій дизайнерський ремонт, але мені з вами працювати, в принципі, працювати сподобалося. Ті нюанси, які мені не сподобались, я сказав, що вартість вийшла у нас не, не зовсім відповідала.
Угу. Угу.
Да. Ну, я думаю, якщо замовляти у вас Комплекс, то тут вже це питання, воно від, відпаде само, само по собі.
Ну, ви побачите відразу, яка буде вартість.
Да, само по собі відпаде. А, так? А взагалі працювати, да. Да, з вами було приємно. Особливо з вами, Тимофій.
Дякую.
<laughs>
Євгеній, вам дуже-дуже дякую за гарні слова.
Ні, дійсно, дійсно, тому що я знаю, що я інколи буваю там якийсь там дотошний, там е, щось можу передумати, щось там те, там те, там те.
Угу. Це правда?
Ну, е, тим не менше, ви завжди були уважні, вислухували і всі мої там побажання якісь там, і, в принципі, знаходили вихід, як вирішити всі питання. І всі питання були вирішені.
Дякую.
Це чудово.
Це Євгеній.
Я вам в душі вдячний. Гроші забрали, але в душі я вам все одно вдячний.
Це найголовніше.
<laughs> От, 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 тим не менше, да, я ж кажу, що тим не менше, да, хоч е, вискочив я із того бюджету, що планував, і достатньо так, але тим не менше, мені ваша робота сподобалась.
Бо гроші витрачаються, а от те, що залишається.
І взагалі, от, от подобається.
Дякую вам дуже. А, ідей от, та багато.
Це я вам дякую. І технічних рішень.
І, ну, і найголовніше, от те, що ви надихнули нас працювати так, як ми зараз працюємо.
Да.
Тому вам окремо дякую.
Тільки я чого, я цього не відчуваю.
А, це, ми...
<laughs> Ну, якийсь маленький відсоточок з кожного проєкту.
Євгеній, буде інтерв'ю людини, яка жодного разу не була на квартирі, приїде туди тільки після клінінгу. От це завдяки тому, що ви надихнули зробити таку опцію, людина жодного разу не була на ремонті, на, на своїй стройці. Там, ну тобто,
Ну, я кажу, я відверто кажу, якщо хтось буде питати, я буду радити вашу компанію.
дякую, це найголовніше. Якщо вам, ну, от в сумі всі, все сподобалося.
Але, по-перше, по-перше, якщо хтось буде мене питати, ну, з мого оточення, я завжди буду казати, що люди, перш ніж робити е, комплексний ремонт в квартирі, комплексний я маю на увазі, повністю, да?
Угу.
Е, якщо там людина вирішила перефарбувати стіни, відсунути меблі, перефарбувати, поставити назад.
Угу.
Ну, для цього дизайнер, мабуть, не треба. Да? Хай людина сама піде в епіцентр, купить, що їй треба, там, помалює, помалює, <laughs> поставить. Якщо людина робить повністю комплексний ремонт, навіть от о, моя дочка зараз е, думає, ну, думає, поки що думає, плани, але знов таки ситуація в країні, вона дуже багато всім плани всі.
Угу. Угу. Угу.
От. Вона думає робити е, ремонт, але думає його робити там частково, там спочатку там одну кімнату. Я кажу, слухайте, люди добрі, ви замовте проєкт, а потім робіть частково.
Угу. Сто процентів, да.
Нема питань. Але ви вже будете знати, що вам треба, що ви хочете, як воно буде виглядати.
Угу.
Кажу, зробіть так.
Ну, це правильно, тому що ви отримаєте результат, який ви бачите.
Ну, по-перше, питання, от знов-таки, питання, яке мене, мабуть, найбільше підштовхнуло до дизайнерського проєкту. Знаєте яке?
Яке?
А де розташувати розетки? Чесно кажу, от відверто, коли ти приходиш в готову квартиру, як раніше, да, і все там уже стоїть, то тоді ти розумієш, де чого не вистачає.
Ну да. Угу. Да. Як після меблів.
А коли ти заходиш, де нічого нема, і ти навіть не знаєш, як, де, що воно буде,
Угу. Да. Якого розміру воно там буде.
і де на якій висоті ту розетку куди поставити. Ну, раніше був стандарт, да? В Радянському Союзі, я не пам'ятаю, якої там висоти, стандарт, то ці розетки раз так по стіні, от їх поставили, да?
Да, да, да. Угу. Ну, там в великій кімнаті по одній, а в маленькій діагонально дві.
Ні, там і по дві, але справа в тому, висота одна, всі розетки.
Да.
Да? Потім нас почали, я пам'ятаю, вже більш розумні люди спускати їх до, до підлоги, да?
Нижче, да. Угу.
Щоб вони не стояли як більмо, або за шафу там не ховали.
Ну, до речі, навіть без нагляду, просто ви б мали би креслення, от там за кухнею, які розетки де, де ставити.
Да, даже, даже без нагляду.
Угу.
Даже без нагляду. В кінці кінців, я людям взагалі би радив би, якщо робити комплексний ремонт, то звертатись взагалі до дизайнерів. Тобто я можу радити вашу компанію, вона мені сподобалась, а людям взагалі я раджу звертатись до дизайнерів. Ну, хтось до вас все одно звернеться.
Звертаються, да.
Ну, але в даному випадку хай людина собі вибирає. За таку вартість чи за таку вартість, в такому об'єму чи в такому об'ємі.
Угу.
Людина має можливість.
Да.
Але все одно треба звертатись. Ну,
А коли людина вважає, а навіщо дизайнер? От е, ремонт же буде робити прораб, я ви...
дуже багато, я, я вибачаюсь, переб'ю, дуже багато таких. Я, от, я зараз розмовляю з своїми там близькими і так далі, і так далі.
Так. Угу.
Вони на мене дивляться, багато хто з них дивиться такими очима. А навіщо дизайнер?
Ну, про, треба прораб, правильно? От я знайду класну бригаду, прораб, він мені підкаже все.
Да, і вони самі, вони, він підкаже, він підкаже.
Угу.
О, ну, на жаль, не кожен прораб підкаже.
Ну, і прораб не, не знає, де, де які меблі будуть стояти.
Він не дизайнер. Да, давайте, давайте розділяти. Да?
Угу.
От. Той, хто робить от, візуалізацію, проєктує її, придумує, це одна людина.
Угу.
А той, хто робить ремонт, це інша людина. Він знає, як прикрутити цю панель, чого не знає дизайнер.
Ну да. Січення кабеля.
Дизайнер знає, яку панель, а майстер знає, як її встановити.
Угу.
От і все. Так що, Тимофій, я вам дуже вдячний.
Дякую вам. Дуже вам дякую за інтерв'ю, за терпіння, за те, що ми разом пройшли шлях цей.
От. І вам, от вам за терпіння, я знаю, я достаю часто. Я, ну, я знаю. <laughs> Буває, є таке.
Ну, ми ж пережили най...
О.
найважче в побуту – це ремонт. Тому дякую всім, дякую вам величезне. Бажаю вам мирного неба, щоб ви тут спокійно жили, щоб ні, ніякі ракети не, літа, не літали над головою.
Да. Всім нам перемоги, щоб ви могли тоді спокійно працювати.
Дякую вам.
Да? І щоб не було так, як ми коли робили. Е- ми сьогодні не коли ми зможемо приїхати? Завтра. Завтра не зможемо. Чому? Ліфти не будуть працювати. Треба ж піднятися, так що.
І так, да. Да. Дякую, Євгеній.
Добренько.
Да, дякую вам дуже.